Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Верховний суд Сполучених Штатів Америки має нагально врегулювати питання щодо імунітету колишнього президента США Дональда Трампа від федеральних переслідувань. Із таким закликом до суду звернувся спецпрокурор Сполучених Штатів Америки Джек Сміт в понеділок. Трамп заявляє, що має президентський імунітет від звинувачень у можливих порушеннях, скоєних під час президентства, зокрема звинуваченнях у спробах незаконно скасувати результати виборів 2020 року. 7 грудня 2023 року суддя Вашингтонського суду Тетяна Чуткан відкинула запит захисників Трампа не брати звинувачення до уваги, апелюючи до президентського імунітету Трампа. Захист Трампа подав апеляцію на це рішення до апеляційного суду Вашингтона. Однак Сміт наголосив на нагальності цієї справи і закликав Верховний суд розглянути питання імунітету Трампа, не чекаючи рішення судів нижчої інстанції. Ця справа становить фундаментальне питання в серці нашої демократії. Чи колишній президент має повний імунітет від федерального переслідування за злочини, скоєні під час перебування на посаді, чи він має захист від федерального переслідування, коли його піддали імпічменту, але не засудили до початку кримінального провадження, йдеться в заяві. Ось така інформація у нас знову ж таки з'явилася в контексті того, що Верховний суд має роз'яснити, чи має президентський імунітет Дональд Трамп в контексті тих кримінальних звинувачень, які йому висунулись і по яких вже мають розпочатись судові, знову ж таки, процеси. Тому, враховуючи те, що на цьому YouTube-каналі ми активно, знову ж таки, обговорюємо ці судові процеси і як вони впливають на позиції Трампа серед республіканців, ця інформація також має місце, так, для того, щоб її обговорити. І, до речі, CNN також зазначало про те, що ось ця суддя Тетяна Чуткан, так, вона роз'яснювала Дональду Трампу навколо цього президентського імпічменту, коли він загалом діє і чому, в принципі, Дональд Трамп не може апелювати до цієї процедури, так, для того, щоб уникнути відповідальності від тих кримінальних злочинів, які йому інкримінують. Тому ми будемо слідкувати загалом за тим, яке рішення надасть Верховний суд щодо президентського імунітету Дональда Трампа і як це вплине на подальші судові процеси проти колишнього президента США Дональда Трампа. Я знову ж таки хочу нагадати, що у нас Трамп бере участь у президентській кампанії 2024 року. Він є лідером серед республіканців, так, і головним претендентом на номінацію кандидата від республіканської партії. Тому ці новини, вони надзвичайно важливі в контексті політичної діяльності Трампа щодо його президентських амбіцій, повторних президентських амбіцій 2024 року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!